Міжнародна федерація футболу може відсторонити від участі у міжнародних турнірах збірну Індії. Причина – затягування з ухваленням нового статуту Всеіндійської футбольної асоціації. ФІФА вже попередила AIFF. Якщо до 30 жовтня документ не буде затверджено, то національна команда та індійські клуби повторять шлях росіян і залишаться без міжнародних змагань. Проблема із реформуванням статуту тягнеться ще з 2017 року. І тепер асоціація ризикує отримати суворе покарання.
Екс-футболіст «Динамо» Віктор Леоненко висловився про відсутність Андрія Ярмоленка у заявці збірної України на вересневі матчі відбору. На його думку, тренерський штаб вирішив дати шанс молодшим гравцям, серед яких Зубков, Гуцуляк та Назаренко. Леоненко наголосив, що вік неминуче впливає на форму, і навіть у складі «Динамо» Ярмоленку вже важко проводити весь матч на високому рівні. Він припустив, що футболіст міг би самостійно відмовитися від виклику до національної команди, щоб поступитися місцем новому поколінню. Колишній нападник «Динамо» та збірної України Артем Мілевський різко прокоментував висловлювання свого екс-одноклубника Горана Попова. За словами Мілевського, македонський захисник дозволяє собі суперечливі заяви і навіть висловлювання щодо повернення Росії до міжнародного спорту. Екс-форвард зазначив, що такі слова є неприйнятними, адже Попов добре знає українських футболістів, з якими грав у київському клубі. Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.